ВАЕТХАНАН, глава четверта. А тепер, Ісраель, слухай настанови і закони, які я навчу вас виконувати, щоб ви були живі і, прийшовши в країну, яку Гавая, Бог ваших праотців, віддає вам, змогли оволодіти нею. Нічого не додавайте до того, що я сповіщаю вам, і нічого не віднімайте. Дотримуйтеся заповідей Гавая, вашого Бога, які я передаю вам. Ви своїми очима бачили, що зробив з вами Гавая за поклоніння ідолу Бааль-Пеору, адже Гавая, ваш Бог, знищив серед вас усіх, хто пішов за Бааль-Пеором. А ви, які зберегли вірність Господу, вашому Богу, живі й сьогодні. Дивіться, я навчив вас настанов і законів, як наказав мені Гавая, мій Бог, щоб так ви чинили в країні, до якої ви входите і яку опануєте. Зберігайте ж і виконуйте їх, бо це ваша мудрість і ваш розум перед очима всіх народів. Почувши про всі ці встановлення, вони вигукнуть: наскільки мудрий і розумний цей великий народ. Адже чи є ще такий великий народ, до якого Бог був би настільки ж близький, як близький до нас Гавая, наш Бог, щоразу, коли ми волаємо до Нього? І чи є ще такий великий народ, у якого встановлення і закони були б настільки ж справедливі, як це вчення, яке я даю вам сьогодні?
Бережи ж себе і всіляко бережи свою душу, не забуваючи того, що ти бачив на власні очі, щоб це не стерлося з твоєї пам'яті протягом усього твого життя. Розкажи про це своїм синам і онукам. Розкажи їм про той день, коли ти стояв перед Гавая, твоїм Богом, біля Хорева, і коли казав мені Господь: збери до мене народ, і я сповіщу їм мої слова. Нехай вони навчаться боятися мене, доки живуть на землі, і нехай навчать своїх синів. Ви підійшли ближче і встали біля підніжжя гори. Гора ж була охоплена полум'ям до самої серцевини небес, а навколо морок, хмара, густа темрява. Господь говорив із вами із полум'я, ви чули його промови, але образу не побачили, лише голос його звучав. Він оголосив вам договір, який він наказав вам виконувати, десять висловів. Він накреслив їх на двох кам'яних скрижалях. А мені Господь наказав тоді навчити вас установ і законів, щоб ви виконували їх у країні, в яку ви входите і яку опановуєте. Того дня, коли Гавая говорив із вами на Хореві з вогню, ви не бачили жодного образу, тому всіляко бережіть свої душі, щоб ви не розбестилися і не зробили собі статую або якесь зображення у вигляді чоловіка або жінки, у вигляді якої-небудь тварини, що мешкає на землі, у вигляді якого-небудь птаха крилатого, що літає в небесах, у вигляді якого-небудь гада, що повзає по землі, у вигляді якої-небудь риби, що плаває у воді нижче землі.
Оберігай свою душу, щоб, подивившись на небо і побачивши сонце, місяць і зірки, все небесне воїнство, ти не перейнявся спокусою поклонятися їм, служити тому, що Гавая, твій Бог, призначив для всіх інших народів під небесами. Вас же Гавая взяв, щоб вивести вас із Єгипту, немов із плавильної печі, щоб ви стали його народом і його часткою, як це зараз і сталося. Гавая розгнівався на мене через вас і поклявся, що я не перейду Ярден і не ввійду в прекрасну країну, яку Гавая, ваш Бог, віддає вам у володіння. Я помру на цій землі, так і не перейшовши Ярден, а ви перейдете його і оволодієте тією прекрасною країною. Але будьте обережні й не забувайте договір, який Гавая, ваш Бог, уклав із вами. Не робіть собі статуї, що зображає щось із того, що Гавая, ваш Бог, заборонив вам зображати. Тому що Гавая, твій Бог, це спопеляюче полум'я, він Бог-ревнитель. Але якщо, коли у вас народяться діти й онуки, і ви довго проживете на тій землі, ви розбеститеся, зробивши статую, якесь зображення, створивши цим зло в очах Гавая, вашого Бога, і розгнівавши його, то зараз я закликаю у свідки небеса і землю, що ви швидко зникнете з тієї країни, заради оволодіння якою ви переходите через Ярден. Недовго проживете ви в ній, вас буде знищено.
З вас залишаться лише мале число серед народів, до яких Гавая поведе вас. Там ви служитимете богам, створеним руками людини, ідолам із дерева та каменю, які не бачать, не чують, не їдять і не нюхають. Там ви почнете шукати Гавая, вашого Бога, і знайдете, якщо шукатимете його всім своїм серцем і всією душею. Серед негараздів, коли в майбутньому вас спіткає все це, ви повернетеся до Гавая, вашого Бога, і слухатиметеся Його. Оскільки Гавая, ваш Бог, це Бог милосердний, Він не залишить вас і не занапастить, Він не забуде договір, який Він, заприсягнувшись, уклав із вашими праотцями. Розпитай про колишні часи, про те, що було до тебе з того дня, коли Бог створив людину на землі. Чи було що-небудь подібне до цієї великої справи? Чи чули що-небудь подібне від одного краю небес до іншого? Чи траплялося, щоб який-небудь народ чув голос Елокім, що говорить із вогню, як чули ви, і залишився живим? Чи намагався який-небудь Бог прийти і узяти собі народ, що живе серед іншого народу, випробуваннями, знаменнями, чудесами і війнами, здійснюваними могутньою рукою, простягнутою правицею і великими страхами, подібно до того, як зробив це для вас Гавая, ваш Бог в Єгипті, у вас на очах? Вам було показано, що Гавая – це Бог, і немає іншого Бога, крім Нього. Він дав вам почути свій голос із неба, наставляючи вас, показав вам свій великий вогонь на землі. Ви чули його промови з полум'я.
Адже Він полюбив ваших праотців, Він обрав їхнє потомство і сам великою міццю вивів вас із Єгипту, щоб вигнати більші та сильніші народи, привести вас у їхню країну і передати її вам у володіння, як це і відбувається зараз. Зрозумійте ж сьогодні і зрозумійте всім серцем, що Гавая – це Бог і немає іншого Бога ні на небесах угорі, ні на землі внизу. Зберігайте його встановлення і заповіді, які я передаю вам сьогодні, щоб добре було і вам, і вашим синам після вас, щоб ви довго жили на землі, яку Гавая ваш Бог віддає вам на всі часи. У ту пору Моше відокремив три міста на схід від Ярдену, щоб міг бігти туди той, хто ненавмисно вбив свого ближнього, а ніколи раніше не був його ворогом. Нехай він, щоб врятувати своє життя, біжить в одне з цих міст. Бецер у пустелі, на рівнині, на землі Реувена, Рамот у Гілеаді, на землі Гада, і Голан в Башані, на землі Менаше. Ось вчення, яке Моше передав синам Ісраеля. Ось свідчення, встановлення і закони, які Моше виклав синам Ісраеля після їхнього відходу з Єгипту. Це було за Ярденом у долині поблизу Бейт-Пеора, у країні Сіхона, царя Еморі, який правив у Хешбоні. Пішовши з Єгипту, Моше і сини Ісраеля розгромили його і оволоділи його країною та країною Ога, царя Башану, землями двох царів Еморі, які правили на схід від Ярдена.
Від Ароера, що над ущелиною Арнон, до гори Сіон, вона ж Хермон, включно з усією східною Заярденську Араву, аж до моря Арави і до схилів Пізгі.